Зараз.
Та мені начхати, яка зараз пора доби, шановний.
Яка? Яка доба? Зараз надо світлові, зараз надо світлові показчики?
Зараз світла пора доби. Що?
Зараз надо світло?
Ні, транспортний засіб повинен відповідати технічним вимогам.
Ну, ну, ну. Ви представник технічного огляду автомобіля?
Я представник поліції національної.
Все, ну, нас світить?
Так, порушенням режиму роботи, шановний.
Ну все, то які... Де порушення? Ну яке порушення? Пред'явіть, будь ласка.
Виходьте, дивіться. Ідіть, пред'являйте. Хто ви мені такий? Ви водій?
Ну ви кажете, в нас є порушення, його нема порушення.
Ну, я реєстраційний перевірю, буду
Які проблеми?
У мене дія.
прощатися з вами, будь ласка. Будь ласка.
Ну, які проблеми?
Дія, не дія, мені без різниці.
Хай нам пред'являть порушення. Що за безпреділ?
Пред'явити порушення вам?
Да.
Не буду я вам пред'являти порушення.
Ну так во, які проблеми? Та, Вась, зачем, якщо вони нас дурі? Якщо, якщо б у нас було порушення, ми вам пред'явили. Які порушення? Будь ласка, пред'явіть порушення. Як... Там світить? Там світить. Які проблеми? По-перше, пора дня яка видна. Там світло взагалі не потрібно.
Світло взагалі не потрібно. Я за вас дуже радий.
Ну, як ви, як ви оприділили днем, що там не світить? От мене питання. От мене питання. Чи у вас дальне бачення, чи що?
Дальне бачення? Так, я, я маю ліве праве око.
Ну, так мені цікаво. Можете представитись, будь ласка? А можете представитись?
Я вже представлявся, шановний.
Будь...
Якщо у вас пам'ять не працює, то що ж я вам зроблю?
Як звати його? Як його звати? Ну нічого, побудете в тіктоці, значить. Серед білого ясного дня, дивіться, люди, всі добрі. Серед білого ясного дня кажуть, що не світить світло. От цікаво. Яка година?
Не світить світло, шановний.
вісімнадцять?
Аби ще ви потім це в тіток закидали з нормальним роз'ясненням ситуації.
вісімнадцята година. Окей.
Вийшли зі своїм телефоном.
Зараз, дивіться, виходжу.
Зі мною разом.
Кажуть, не світить світло.
Йдемо зі мною разом.
Дивіться, не світить.
Сходимо.
Ну, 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 відходимо.
Сходимо зі мною разом. Як світить лівий?
А яка різниця? Він світить?
Велика різниця — це порушення режиму роботи.
Дивіться. Він світить? Він світить.
Ось сюди станьте, будь ласка. Ви затуляєте, затуляєте правий габарит.
Ну, але він світить?
Я просто хочу, щоб було видно, як те світить, як той світить.
Хорошо. Во, да, але ви, видна пора доби.
Зафіксували? Зафіксували.
Видно, зафіксували.
Хорошо.
Окей.